Я знову радий вітати вас на своєму каналі. І сьогодні ми розглянемо розкладання многочлена на множники двома способами. Є інші способи ще, але ці способи ми розглянемо в наступному відео. І так, розкладання многочлена на множники. Справа в тому, що ця дія, це перетворення досить часто використовується в математиці. Це і при розв'язуванні рівнянь часто, і при виконанні дій з раціональними виразами, ну і в інших випадках часто зустрічається розкладання многочлена на множники. Потрібно розкладати многочлен на множники. Що це таке? Що значить розкласти многочлен на множники? А от що. Наведемо такий приклад. Візьмемо три а плюс два, такий двочлен, помножимо на два а мінус три. два а мінус три. За правилом множення многочленів виконуємо дане, дану дію. Значить, як ми робимо? Якщо у нас двочлен на двочлен, значить як? Перший на перший, перший на другий, другий на перший, другий на другий. Алгоритм такий, так? І так, три а множимо на два а. Буде що в нас? шість. А на а буде а в квадраті. І так, шість а в квадраті. Далі три а на мінус три. Що в нас буде? три на мінус три буде мінус дев'ять а. Тепер беремо два. два множимо на два а. Це в нас буде чотири а. Да? І два помножимо на мінус три, це буде мінус шість. Дорівнює. Так. Ну, раз ми перемножили, шукаємо подібні. До цього подібного немає. Подібні в нас мінус дев'ять а і чотири а. Пам'ятаєте, да? Однакова буквена частина цих одночленів. Зводимо їх. Значить, шість а в квадраті залишається, а мінус дев'ять а плюс чотири а, це в нас буде що? Мінус дев'ять плюс чотири, це буде мінус п'ять а. Так? І мінус шість. У нас вийшов якийсь, у нас вийшов якийсь многочлен. А тепер що ми робимо? А давайте ми навпаки запишемо. Поміняємо місцями цей многочлен з цим добутком. Значить, що в нас буде? шість а в квадраті, в квадраті Мінус п'ять а, мінус п'ять а і мінус шість. Це дорівнює три а плюс два, да? Плюс два на два а мінус три. два а мінус три. О. Отже, ми цей многочлен замінили на добуток двох інших многочленів. Тобто ми цей многочлен розклали на множники, подали у вигляді добутку інших, інших е, многочленів. Значить, ми розклали многочлен на множники. І от один із способів – це винесення за дужки однакових множників. Один із способів розкладання многочлена на множники. В чому він полягає? Давайте пригадаємо шостий клас. Якщо в нас був отакий вираз дві цілих три десятих помножити на одну цілу тридцять шість сотих мінус дві цілих три десятих помножити на нуль цілих шість десятих. Тут три десятих у нас. Дорівнює. В шостому класі говорили, що за розподільним законом можна дві цілих три десятих спільний множник винести за дужки. Значить, буде дві цілих три десятих, а в дужках що в нас буде? Забираємо тут дві цілих три десятих, тобто ділимо на дві цілих три десятих. То в дужках залишається множник одна ціла тридцять шість сотих, а звідси забираємо спільним дві цілих три десятих, то залишається множник нуль цілих шість десятих. От. Ну а тепер легко обчислити значення цього числового виразу. Да? В дужках скільки в нас буде в дужках ось тут одиничка, значить дві цілих три десятих та помножимо на одиничку, то це буде в нас що? дві цілих три десятих. От ми винесли за дужки спільний множник. Розклали на множники цей числовий вираз. А що ми маємо із буквенними виразами, тобто із многочленами? Наприклад, візьмемо ось мінус десять а в сьомому, так, мінус п'ять а в четвертому степені. Значить, для того, щоб винести за дужки однаковий множник, нам треба його побачити, знайти цей однаковий множник. Як ми робимо? А отак, мінус десять, тут коефіцієнт, тут коефіцієнт мінус п'ять. Який однаковий множник там і там? Зрозуміло, що це буде мінус п'ять. Значить, я виношу мінус п'ять за дужки. Тут а в сьомому, тут а в четвертому. Що є спільне там і там? Тут є чотири множника, і тут, мабуть, буде чотири множники, правда? Бо тут всього сім, значить чотири теж тут є. Значить, спільне в нас буде а в четвертому. А тепер в дужках що в нас залишається? Як знайти, що залишається? А нам треба ось цей Одночлен поділити на цей спільний множник. Мінус десять ділимо на мінус п'ять, що в нас буде? два. А а в сьомому ділимо на а в четвертому, це буде що? А в кубі в третьому степені. Тут мінус п'ять а в четвертому ділимо на мінус п'ять а в четвертому. Що в нас буде? А в нас буде одиничка. Значить, що буде? Плюс одиничка. Таким чином, ми цей многочлен подали у вигляді добутку, тобто розклали на множники. Для того, щоб перевірити, що це дійсно так, навпаки можна виконати множення цього одночлена на цей двочлен. І ви побачите, що у вас вийде ось точно такий самий вираз. Значить, це ми подали, розклали многочлен на множники. Наприклад, наприклад, ну от візьмемо от, от такий приклад. Я спеціально такі легенькі, елементарні приклади даю, щоб ви зрозуміли суть, щоб ви зрозуміли підхід. От. Ось такий. Дорівнює. Що ми робимо? Спільний множник шукаємо. Значить, тут х в кубі. У нас три ікси, да? Добуток трьох іксів, тут у нас один х. Значить, спільний у нас буде там і там х. То х ми вносимо за дужки. Більше у нас подібних нема. Тепер х в третьому ділимо на х. Що в нас буде? Х в квадраті, так? А тут xy ділимо на х, х і х скорочується, да? То буде що у нас залишається? Y, значить мінус y. От ми розклали такий е, двочлен на множники. Подали в вигляді добутку інших двох многочлена і одночлена. Зрозуміли, да? Наприклад, ще такий випадок візьмемо. Ну от візьмемо b на х мінус два, так, плюс х мінус два, х мінус два. Дорівнює. Що ми бачимо? Тут в нас є множник х мінус два, і тут у нас вираз х мінус два. Давайте ми його і за дужки винесемо. Значить, х мінус два. Що буде в дужках? Якщо ми цей, цей добуток поділимо на х мінус два, залишиться b, правда? B. Якщо ми тут х мінус два поділимо на цих х мінус два, то в нас залишається ось тут. Во. Це саме на це саме ділимо. Що у нас буде? Одиничка. Значить, що буде? Плюс одиничка. От ми розклали цей многочлен на множники, ми перетворили в добуток. Бачите? Третій випадок. Якийсь приклад такий. От у нас є таке значення степенів шістнадцять в четвертому, вісім там в п'ятому, мінус чотири в сьомому. І нам треба показати, довести, Що значення цього виразу поділиться на десять. На десять. А як це довести? Ми тут нічого не бачимо. Чи ділиться воно десять, чи не ділиться, нічого не бачимо. А щоб побачити, нам треба подати у вигляді добутку так, щоб один із множників ділився на десять. То тоді і значення всього виразу теж поділиться на десять. А як це зробити? А давайте ми винесемо за дужки. Но в нас ми не бачимо спільного множника, де він тут знаходиться. Але ми бачимо, що у нас основи шістнадцять, вісім і чотири. Ага, раз шістнадцять, ми можемо подати шістнадцять у вигляді степеня з основою два. Значить, шістнадцять – це два в якому степені? В четвертому степені, правда? І піднести ще до цього четвертого степеня. Є. Далі, так само вісімку ми робимо. вісім – це два в третьому степені, правда? І ми ще підносимо до цього п'ятого степені. Є. Тепер, ви вже зрозуміли, четвірку так само подаємо. Четвірка – це у нас буде два в квадраті. І ми підносимо до сьомого степеня. Дорівнює. Продовжуємо перетворювати. Степінь до степеня, пам'ятаєте? Показники перемножаються, правда? Значить, буде два в якому? У шістнадцятому степені. Плюс два в якому? Подумайте. Так. В п'ятнадцятому степені, да? І мінус два, що? два на сім, що? чотирнадцятому. Є. Тепер вже ближче. У нас однакові основи. Давайте винесемо за дужки. Що за дужки виносимо? Спільне, що там, там і там. І що у нас? Мабуть, у нас два в чотирнадцятому. Кругом у нас буде присутнє два в чотирнадцятому, правда? В кожному степені. Давайте ми ці два в чотирнадцятому і винесемо. Отако. Виносимо. Так. Що ж буде в нас в дужках? Виносимо, це значить ділимо. Ділимо два в шістнадцятому, два в чотирнадцятому. При діленні показники що? Віднімаються. Значить, буде два в якому? В другому степені. Правда? Так. Тут два в п'ятнадцятому ділимо на два в чотирнадцятому. Показники віднімаються. Що буде? два у першому степені. Або просто два. Да? І тут два в чотирнадцятому ділимо на два в чотирнадцятому, це буде одиничка. Ось, отак у нас воно буде. Дорівнює. Що ми далі робимо? два в чотирнадцятому помножити. Що в нас буде в дужках? Ану, знайдіть значення цього виразу, цього в дужках. Перша дія до степеня, а далі плюс-мінус. То що буде?
А в нас буде? Так, в нас буде п'ять. Знову ж таки, подали вигляді добутку. Ну і що, ми не бачимо числа, яке ділиться на десять. Що ми далі робимо? А ми зробимо таким чином. Заберемо з цього степеня одну двіючку. Ось отут одну двіючку заберемо. У нас залишиться два вже не в чотирнадцятому, чотирнадцятому, а якому? Так, в тринадцятому, бо один множник двійку забрали. Помножити на цю двійку, от я записую, да, і помножити на п'ять. Да? Дорівнює. А тепер два на п'ять, що в нас буде? десять, правильно. Значить, два в тринадцятому помножити на десять. От те, що нам було потрібно. Значить, у нас множник є десять. Це десять ділиться на десять, а отже і значення всього числа поділиться на десять. Значить, значення цього числового виразу буде ділитися на десять. От, ви бачите, як ми застосували розкладання на множники для розв'язання ось цієї вправи. І другий спосіб, який ми сьогодні розглянемо, це метод групування. Ну, саме слово групування, щось групувати, об'єднувати в групи. Що це значить? Давайте ми розглянемо приклад. три а це плюс три б це плюс сім а ем і плюс сім б ем. От такий. Спосіб винесення за дужки тут, мабуть, не підійде, тому що в нас не можна визначити однакові спільні множники. Для цього ми зробимо таким чином. Об'єднаємо перший з другим і третій з четвертим одночлени. Значить, в перших дужках в нас буде три а це плюс три б це. Да? Плюс. А в других дужках в нас буде сім а ем плюс сім б ем. Дорівнює. Бачимо, що в перших дужках є однаковий множник три це. Тут є три це і тут три це. Значить, можемо з перших дужок винести три це. А в дужках що в нас залишається? Тут залишається А плюс, а тут залишається Б. Значить, в дужках А плюс Б. Далі плюс з цих дужок ми бачимо множники однакові які? сім ем. сім ем тут є і тут сім ем теж є. Значить, його за дужки цей добуток виносимо. В дужках буде А плюс Б.
А тепер ми бачимо, що в нас однаковий множник знов появився. Ось тут і ось тут А плюс Б однакове. Там і там є множник А плюс Б. Давайте ми його винесемо за дужки. Значить, А плюс Б виносимо за дужки. То тоді в дужках залишається що? Тут, коли ми забираємо А плюс Б, залишається три С, а з другого забираємо А плюс Б, залишається сім Б. Значить, буде три А плюс сім Б. От таким чином ми отакий многочлен, многочлен розклали на множники. Ми спочатку групували, об'єднували, в дужки брали, а потім виносили за дужки. І в нас вийшов такий вираз. Візьмемо ще там, наприклад, от такий розглянемо випадок. ем а плюс ем бе плюс чотири а і плюс чотири б дорівнює. Ну, ви, мабуть, помітили. Знов так само згруповуємо. Перший з другим, третій з четвертим. Значить, ем а плюс ем бе, це в перших дужках, да? Плюс, а в других дужках буде чотири а плюс чотири б. А тепер неважко помітити, що можна виносити за дужки, правда? З першого виносимо, з перших дужок виносимо m, бо у нас m спільне тут і тут m, да? Значить, m за дужки забираємо. В дужках що у нас буде? А плюс b. Далі плюс. З других дужок, що ми бачимо? Четвірка і четвірка. Значить, забираємо її за дужки. В дужках що буде? А плюс Б. А плюс Б. А тепер ви бачите, знову спільний множник. Тут А плюс Б і тут А плюс Б. Забираємо його знову за дужки. А плюс Б. Да? Значить, тут забрали за дужки А плюс Б. От тут забираємо А плюс Б. Що залишається? М. А тут забрали, за, забрали, винесли за дужки, забрали. Що залишається? чотири. Значить, в других дужках у нас буде що? М плюс чотири. От ми розклали многочлен на множник. Подали в вигляді добутку. Так, ну і ще один приклад візьмемо. От такий, скажімо, вісім а в квадраті мінус два а б мінус чотири а с і плюс б с дорівнює. Беремо в дужки, значить, беремо перший з другим. Буде вісім а в квадраті мінус два а б А в других дужках мінус, а раз ми мінус виносимо за дужки, значить знаки доданків, що стоять в дужках, міняємо на протилежне. Значить було від'ємне мінус чотири а це, а стане додатнє, буде чотири а це. Тут бі це було додатнє, а стане від'ємне, мінус бі це. Міняємо знак, бо ми мінус винесли за дужки. Дорівнює. А тепер з перших дужок що у нас спільне? вісім і два. Значить спільний множник два, а в квадраті АБ спільне А. Значить два а виносимо до дужки. Буде в дужках вісім ділимо на два, вісім на два буде чотири. А в квадраті ділимо на А буде А просто. Тут забираємо, з другого забираємо А, буде два а, буде мінус Б, бо два а забрали за дужки. Так, в других дужках що у нас? чотири а це і Б С. Що давайте винесемо? Спільне, а спільне в нас С. Значить, С за дужки, а в дужках буде чотири а, да, бо ми забрали за дужки С, мінус Б. Бачимо, що в нас знов спільний множник є. От оцей вираз є спільним множником, цей вираз. Давайте ми його заберемо за дужки, винесемо. Значить, чотири а мінус Б. А в другій дужках що буде? Це забираємо за дужки, буде два а. Да? Тут забираємо за дужки, залишається С. Значить, що буде? Мінус С. От таким чином, отакий е, многочлен ми розклали на множники способом групування. Тобто, ми сьогодні розглянули спосіб винесення за дужки і спосіб групування. Завдання збірника я не даю в цьому відео. Завдання збірника я дам вже в наступному відео для розв'язування. Всього вам доброго!